Грецька принцеса і молодий садівник. Ірландська казка. Був колись старий король, і була у нього одна донька. Король хворів, і здавалося, що його життю наближається кінець. Але він виявив, що яблука з його саду полегшують його стан. Тож король розлютився, коли одного вечора до його саду залетів дивний, яскраво забарвлений птах і почав красти яблука. Король покликав свого садівника. «Ти мусиш день і ніч стерегти мою яблуню, бо в сад залітає птах і краде всі плоди. Я поставлю своїх трьох синів стерегти дерево. Якщо пташка наблизиться, то в неї стрілятимуть їхні луки та стріли», – відповів садівник. Біля яблуні на сторожі стояв старший син садівника. Ніч тривала, і незабаром він заснув біля підніжжя дерева. Опівночі пташка прилетіла в сад і зняла яблуко. Король почув птаха, бо він спав легко, і кинувся до свого вікна. Пташка злітала з найкращим яблуком у дзьобі. «Прокидайся!» – гукнув він на сина садівника. Хлопець схопив лук і стрілу, але птах утік. Наступної ночі другий син садівника був на варті. Хлопець знову спав, коли пташка прилетіла вкрасти яблуко. Король знову заревів на хлопця садівника, але птах полетів, і ще одне з найкращих, найсоковитіших яблук короля зникло з дерева. Король почав впадати у відчай. На третій вечір настала черга молодшого сина. Він був сповнений рішучості отримати винагороду у короля. Як завжди, пташка прилетіла, і хлопець випустив одну стрілу в пташку, коли вона летіла. Птах не впав, але коли стріла впала, одне з пташиних пір'їн теж впало. Король був задоволений, бо пташка не мала нагоди вкрасти яблуко. А ще король був зачарований пером. Воно було виготовлене із найчистішого золота. Цар вирішив зловити птаха із золотим пір'ям. Він пропонував половину свого королівства, а також руку своєї доньки заміж будь-якому чоловікові, який зловить птаха. Усі юнаки королівського дому, включаючи синів садівника, думали, як знайти птаха. Одного разу перший син садівника пішов на вулицю, коли зустрів лисицю.
Якщо хочеш знайти золоту пташку, сказала лисиця, йди цією дорогою, ночуй у бідняка та його жінки. І пішов хлопець дорогою. Але навпроти будинку бідняка була хата, де люди пили й танцювали, і перший син садівника пішов туди розважитися. Те саме сталося і з другим сином садівника, і він приєднався до брата. Коли третій син зустрів лисицю, тварина дала йому таку ж саму пораду. На відміну від своїх братів, молодий хлопець вислухав те, що мав сказати лис, і шукав житла у бідної пари. А наступного ранку вирушив у дорогу. Незабаром він знову зустрів лисицю. Молодець, що прислухався до моєї поради, сказав лис. Ти знаєш, де знайти золотого птаха? Поняття не маю, сказав молодий чоловік. Вона в палаці короля Іспанії, десь за двісті миль звідси, сказала лисиця. Син садівника засмутився, почувши, що дорога буде такою довгою. Не впадай у відчай, сказала лисиця. Сідай мені на хвіст, ми скоро там будемо. Тож вони пішли. На подив молодого садівника, незабаром вони потрапили до палацу короля Іспанії. Лисиця знову звернулася до хлопця і сказала йому, де в палаці знайти золотого птаха. Швидше витягни пташку і не шукай іншого скарбу, сказала лисиця. Тоді ти будеш у безпеці. Юнак увійшов до палацу і знайшов птаха у великій залізній клітці. Поруч стояла чудова золота клітка, яка, на думку хлопця, була б кращим домом для дивовижного птаха. Тому він спробував спокусити істоту в золоту клітку. Але все не так склалося. Було те, що птах видав жахливий вереск, і прибігла варта палацу. Незабаром хлопець опинився перед самим королем Іспанії. Я мав би повісити тебе за злодійство, сказав король, але в тебе є шанс виграти своє життя і теж золотого птаха. Дістань мені кобилу, що належить королю Марокко, кінь, який бігає швидше за інших. Тоді ти отримаєш золотого птаха. Юнак знайшов свого друга лисицю, і вони вирушили шукати короля Марокко. Вони прийшли, і лисиця суворо заговорила з хлопцем. Коли зайдеш до стайні, не чіпай нічого. Виведи кобилу, і все буде добре. Коли він зайшов до стайні, побачив золоте сідло, набагато краще, ніж шкіряне на спині кобили, тому вирішив змінити його. Але палацова варта з'явилася звідусіль, і незабаром прибув сам король Марокко.
Я повинен повісити тебе за злодійство, сказав король. Але є одна річ, якої я хочу і якої ти допоможеш мені віднайти. Я відпущу тоді тебе і кобилу віддам. Король пояснив, що хоче одружитися на золотій льосі, дочці короля Греції, і попросив хлопця-садівника поїхати до Греції та повернути принцесу. Хлопець і лисиця рушили в дорогу. І знову лисиця була такою швидкісною, що до ночі вони прибули до царського палацу. Не дозволяй їй торкатися нічого або нікого, коли ти виходитимеш, попередила лисиця. Хлопець знайшов принцесу і тихенько пояснив, чому хоче відвести її в Марокко. Спочатку вона не хотіла йти з ним, але коли вона подивилась на молодого садівника, її серце почало танути, і вона погодилась. Тільки дозволь мені поцілувати мого батька на прощання, сказала вона. Принцеса пообіцяла його не будити, але щойно її губи торкнулися батькових, він сильно закричав і прибігла охорона. Король вислухав розповідь молодого садівника. Йому було сумно відпускати дочку. Я відпущу її, лише якщо ти розчистиш велику купу глини перед моїм палацом, сказав король. Купа ставала більшою щоразу, коли вивозили лопату глини. На превеликий подив усіх, у тому числі й молодого садівника, купу глини розчистилась. Хлопець знав, що до цього причетна лисиця, тож молодий садівник, царівна та лисиця вирушили в дорогу. Коли вони прибули до палацу короля Марокко, молодий садівник і принцеса були закохані. Король вивів свою кобилу в обмін на принцесу, і пара з тугою дивилася одне на одного. Будь ласка, дозвольте мені попрощатися з принцесою, перш ніж я піду, сказав хлопець. Коли король відволікся, пара скочила на коня і поїхала до палацу короля Іспанії, де на них чекав лис. Перед тим, як вони увійшли до палацу, лисиця сказала: якщо ви віддасте королю кобилу, мені доведеться віднести вас обох додому. Але мені не вистачить сил, тому коли ви віддасте коня, підійдіть до кобили та погладьте її, ніби ти прощаєшся. Коли король відволічеться, стрибни на спину кобилі й понесися на максимальній швидкості. Король вивів золотого птаха і віддав його хлопцеві. Тоді на свій подив хлопець виїхав на кобилі з воріт палацу де зустрівся з лисицею та принцесою, і всі троє повернулися додому юного садівника. Вони дійшли до місця, де хлопець і лисиця вперше зустрілися, і він звернувся до лисиці, щоб подякувати їй за допомогу. «А тепер допоможеш мені?» – запитала лисиця. «Візьми свій меч і відрубай мені голову й хвіст». Юнак не міг зробити це зі своїм другом, але два удари завдали його старший брат, який нічого не знав про лисицю. З'явився юнак і грецька царівна. Впізнали свого брата, який був зачарований. Грецька принцеса та молодий садівник дуже зраділи, і їм захотілося поділитись своєю радістю з королем. Тож вони втрьох пішли побачити старого короля і його донька. Вони віддали королю свого золотого птаха і розповіли їм всю історію. Грецька принцеса вийшла заміж за молодого садівника, а грецький принц одружився з дочкою старого царя. Король був настільки зачарований своїм золотим птахом, що навіть поділився з ним кількома яблуками зі свого улюбленого дерева.